Друзі, вітаю! Росія визнає, що захвачені території непридатні до життя, докерувалися. Про це говорить сам Путін. Правда, <laughs> звинувачує в цьому нас. Каже, що в них це праведна боротьба, ну але, типу, під час боїв ці території стали непридатними для життя. Друге, це Віткофф може піти в відставку, данці мобілізують резервістів, а Росія звинувачує, що Україна хоче взяти російські, білоруські ДРГ та влаштувати провокацію. Типу, ми такі з подвійним дном хочемо там, значить, нашкодити полякам. Але це російська пропаганда, і давайте розберемось, до чого варто готуватись Польщі, бо поки що все те, що робить польський президент, взагалі не відповідає дійсності. Таке враження, що він живе в своїй якійсь дикій перевернутій реальності. Ну, наприклад, вніс до парламенту закон, що за прославляння ОУН-УПА можна присісти у в'язницю на 3 роки. Або, наприклад, якщо ви скажете, що ваших родичів, дідуся чи бабусю вбили на Волині, причому вбили поляки під час трагедії, то ви за це теж сядете, бо ви це не визнаєте. Поляки не могли вбивати, вбивали тільки українці. Ось такі закони вносить Навроцький і цим дуже гордиться в той час, коли Росія планує знищити його країну. Він, правда ж, бореться за свою країну в минулому, не маючи взагалі розуміння, що відбувається зараз. Давайте проаналізуємо, давайте розберемось в цьому швидко і дуже конструктивно. Підпишіться на цей YouTube канал, а я для вас зараз розповім, що насправді відбувається. Путін каже, що в них іде праведна битва. Отака дуже праведна, військові командири йдуть в праведну битву. Путін не каже, що він викрадає дітей, п'є по будинках престарілих, по школах, дитячих садочках, цивільних будинках. Яка правильна битва? Але в той же час Путін же справедливий на Ростелевіденні. І він каже, да, звісно, жити на цих територіях ніхто б не захотів би, особливо він. Води немає, сміття не вивозять, каналізації не працюють. Я вам вже говорив, що по моїх даних наших західних друзів, в нас про це зараз не говорять, але Росія довела Донецьк до ручки. Криси бігають, що собаки по вулицях. Гуманітарна катастрофа може бути гірша, чим чума в Флоренції в середньовіччя. І вони зараз, потвори, типу, розповідають, що там жити неможливо. Так ви довели.
Будучи в своїй материнській структурі в Україні, Донецьк процвітав. Да, були паразити типу олігархів і партії регіонів, але в цілому місто жило, зарплати були, їжа була, каналізація працювала. Зараз Путін розповідає про реформу надіжного водопостачання. Ви серйозно? Де це комфорт початку минулого століття. А він зараз тут розповідає, говорить, нові ЖК строїмо. Які? Ті два штуки, куди твого клона привозили знімати в Маріуполь? Все. Все, нічого немає, решта розрушена. І він зараз розповідає, що в них праведна боротьба. Бачили ми ці праведні війни. Правда, починається велика програма відстройки історичних <laughs> земель Росії, особливо тих, які до Росії ніколи не мали відношення. І каже, що будуть робити і відстоювати історичну справедливість, щоб Луганськ і Донецьк жили з Москвою, каже Путін. Але, каже, жити там не можна буде, тому якось там держитесь. Отакий вам Путін. Прийшов, реальне життя знищив, призвіз туди війну, привів туди розруху і лайно на вулицях, і сміття, яке не вивозять. От вам і велика Росія. Прийти знищити місто перші, прийти і вивезти сміття, ну, а що ж тут? Тут працювати треба. Розумієте, ось вам вартість приходу росіян на територію. І це ж не тільки тут. Ви думаєте, Осетія процвітає, Сирія процвітає, Придністров'я процвітає, чи тимчасово окуповані українські території процвітають? Зараз давайте ще вернемо так званих русських лібералів, які в 2014 році казали, що Україна буде розвиватись краще, там буде погано, вони самі вернуться. Ну, ліберали і опозиціонери російські в Донецьк на грані гуманітарної катастрофи. Чого не вертається? Може, ви нам впарювали просто демілітаризацію? Це просто на майбутнє, щоб слухати тих, хто нам розповідає. Віткофф буде звільнятися, каже, втомився, напрацювався, газу хочуть доопрацювати. До речі, Тоні Блер хоче поїхати керівником газу. От, про Україну, правда, нічого не каже і про Росію теж не згадує. Типу, не буде зараз на нас робити ставку, хоче піти на позитиві, сектор Газа проект завершити і, власне, на тому попрощатися. І в кінці року Віткоффа не буде. Келлог поки що таких заяв не робив, тому в Україні, скажімо так, залишається наш лобіст, але в цього лобіста не буде в Росії, точніше, переговорника з російською стороною. Побачимо, можливо, призначать когось другого, можливо, загалом цю інституцію знімуть, тому що вона, знову ж таки, тимчасова.
Ще одна історія. Росія, ТАСС, їхнє пропагандистське агентство, вийшло з великою новиною, що Україна за допомогою білоруських ДРГ і російських, нащо нам їхні, у нас же своїх вистачає. Ні-ні-ні, каже, якщо ви в Польщі десь там зловите на днях білорусів чи росіян, які будуть шкодити польській інфраструктурі, то знайте, це хто? Це українці. Отак. <laughs> Вони, типу, думають, що в це хтось повірить, вони думають, що це значить так вони весь світ обіграли. Дивіться, як хитро. Ловлять русських, а ми ж казали, що українці цих русських використовують. Просто питання, скільки в Європі буде терпіння на ось цю всю бредятину, яку експортують з Кремля на здорові українські і європейські голови. В якийсь момент треба взяти і дати відповідь. Але в Польщі до цього не готові. Закон про боротьбу з бандеризмом. Отак от, хто ми для поляків, здавалось би, здорові, розумні люди, але почали гратися в ось такі політиканські ігри. Вони просто дограються до того, що Росія їх всіх зараз купила частину, а купить всіх ось цих еліт. Тому що бачимо, як хлопчики в штанішках виростають, уже в президенти балотіруються. Ну, правда, не виграють. За які гроші? За російські. Бачимо, коли президент не може перестати бути директором Інституту нацпам'яті, бандеризм йому заважає. Російські дрони не заважають? Ні, російські дрони не заважають, бо їх українці запустили. Зараз росіяни знищать інфраструктуру. Хто? Ну, ТАСС же сказав. Українці просто наняли русських і білорусів. Важко буде з такими союзниками бити ворога. Просто враження, що деякі політики сходять з розуму, приходячи до влади. І замість прийняття реальності і боротьби з цією реальністю, вони починають приймати трошки викривлені, дуже цинічні рішення виключно для себе улюблених, не для своїх народів і не для свого народу. Чи виграють поляки від цих законів, які вносить Навроцький? Ні, поляки програють, але Навроцький виграє плюс 2% до рейтингу. Щоб оздоровити психіку і зрозуміти реалістичність життя, треба їхати на Донбас. Ось там вся правда Європи. Ось там реальність життя, а не інститут польської національної пам'яті. Але страшно. Можна боксерську грушу бити, як він це часто робить в своєму інстаграмі, але приїхати і подивитися в очі смерті російським окупантам він не хоче. А українці в цей час захищають Польщу, знищуючи цих окупантів. Просто для розуміння. Точно такі ж ігри зараз грає Угорщина. Угорщина бореться з українською свободою слова. Закрили українську правду в Угорщині. Отак, от, щоб ви розуміли, Орбан, країна в НАТО, країна в ЄС, і закривають українські сайти. Бо не треба в Угорщині свобода слова. Тому що це один з небагатьох сайтів, який писав правду.
От вам і висновок. Але виникає питання: подождіть, але ж в Європі, в НАТО знаходяться країни демократичні. Ми можемо Угорщину вважати такою? До речі, Столтенберг випустив книгу, вже читав деякі сторінки і огляди на неї. І там він каже цікаву річ, що Трамп хотів вигнати деякі країни. Не буду зараз <laughs> розчаровувати країни, які хотів він вигнати, але може нам варто Угорщину трошки пощипати? Демократії там не пахне. Працює на Китай і на Росію. То може Орбан не гідний знаходитись в НАТО? І просто це питання варто було б підняти. Данія зараз тим часом дурака не валяє, як Польща і Угорщина, мобілізують резервістів. Урсула зараз виділяє 2 мільярди на дрони, мобілізовуються і будуть зараз з цим працювати. Штати поки що в атаки Росії в Європі зараз не будуть займатися від слова взагалі. В них своя історія, наближається скоро Різдво, День подяки, тому треба займатися шатдауном. Це такий великий бюджетний процес, коли в казні нуль. Тоді треба збільшити фінансування, щоб Конгрес проголосував Сенатом. Відповідно, Джей Ді Венс вийшов сказати, так, не доведемо країну до шатдауну. Там дійсно зупиняються всі процеси. Тому зараз Штати не будуть реагувати на Європу, Європа сам на сам з Росією. І от просто деякі країни дуже вправно підігрують Путіну, а деякі північні країни, і в тому числі керівництво Брюсселя, розуміє справжню загрозу. Відповідь і вирішення цієї загрози – Україна, сильна Україна, слабка Росія, безпечна Європа. Або ведіть себе як Навроцький, дуже скоро отримаєте війну на своїй території. Тому що дураків Росія чує на запах, плюс дураків дуже легко перемагати. Навроцький веде, на жаль, себе саме так, з такими антиукраїнськими законами. Маєш іншу думку – 3 роки. Навіть попри те, що твоя думка правдива. Орвел. Приймаєш собі тезу, чи не навіть гіпотезу, приймаєш закон, якщо ти з нею не згоден, 3 роки. Отак от. Так само в Угорщині. Не подобається українська преса – заборонити. Що відбувається в деяких європейських країнах? Це їх так покрутило від страху, чи їм дуже подобається популізм, і на популізмі легше управляти і заморочувати голову своєму електорату. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, напишіть, чи повірять цю російську пропаганду про українські провокації російськими білоруськими ДРГ. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.